Олексій Новіков поставив новий світовий рекорд у становій тязі, Павло Наконечний знову травмувався та пропустить найсильнішу людину Європи, а Холл та Пудзяновський битимуться в клітці. Здороу, Гайз, давно не чулися, тож давайте обговоримо ці та дещо інші новини, що сталися у світі залізного спорту протягом останнього часу. Нещодавно, п'ятнадцятого березня, Олексій Новіков у Барселоні на Strongman Grand Prix встановив новий світовий рекорд у високій становій тязі, затягнувши неймовірних п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Цей різновид тяги також ще називають вісімнадцятидюймовою становою, і попередній рекорд тут належав естонцю Рауно Хейнлі. Цей віковий атлет у дві тисячі двадцять третьому році справлявся із вагою п'ятсот сорок кілограмів. Власне, Рауно зайшов у коменти до Олексія, привітав його, але також і висловив своє невдоволення відносно грифу, мовляв, він був якийсь занадто гнучкий. В принципі, знаєте, з цим можна погодитись і трохи напіхати організаторам змагань, але, думаю, ви погодитеся, що запас в Олексія був настільки великий, що сміливо можна було додавати ще кілограм двадцять і особливо би нічого і не помінялося. Також шкода, що не дали Олексію потягнути тих же п'ятсот сімдесят або п'ятсот вісімдесят кілограм, але ми повинні розуміти, що це звичайна практика для стронгмену, це робиться для того, щоб у майбутньому ще раз організувати подібний турнір. Ну а особисто я, чесно кажучи, вважав би канонічним рекордом у такій тязі рекорд Олексія Новікова на ве ес ем двадцятого року, бо, по-перше, це ве ес ем, по-друге, гриф тут виглядає набагато жорсткішим і сама вага знаходиться ближче до атлета, що і не дозволяє цьому грифу занадто вигинатися. Ну а по-третє, вага цього рекорду більша, не по кілограмах, звичайно, а по цінності, бо він безперечно допоміг Олексію виграти свій титул найсильнішої людини світу. Ну а тепер перейдімо, на жаль, до новин не дуже. Павло Наконечний пропустить найсильнішу людину Європи двадцять п'ятого року через якесь пошкодження спини. Це стало відомо ще в лютому, я постив це у своєму телеграмі, тому якщо маєте настрій, то підпишіться. Там подібні новини я стараюся висвічувати набагато швидше. Ну а так як відео зі згадками Павла зазвичай збирають дуже багато переглядів, то я вирішив згадати про це ще й тут.
Менше з тим. Я, чесно кажучи, уже дуже надіюся побачити Павла при справі, бо змагався він, здається, ще аж два роки тому. І ось тобі на знову травма, яка не те, що не дає широкому Павлу реалізувати свій потенціал, а взагалі не дає нам навіть побачити, на якому рівні він знаходиться зараз. Сам Наконечний на це в своєму інстаграмі ніяк не реагував, можливо і реагував, але у сторіс я не бачив, тому доведеться чекати якоїсь інформації про наступні турніри від Giants Life, бо, думаю, вони зацікавлені у його запрошенні на якісь літні турніри, або, якщо відновлення затягнеться, то вже аж на осінні, на Strongman Open або World Tour Finals. Так чи так, я впевнений, що Giants все одно дадуть українцю ще один шанс. Ну і раз уже пішло таке кіно, давайте заодно поговоримо про Giants Life, а точніше їх організаторів, їхнього головного космічного ковбоя Коліна Брайса, який, схоже, що закопує свою сокиру війни разом із Хафтором Бьорсоном. Що це означає? А це означає, що ми з вами все ж таки будемо мати ще можливість побачити Хафтора Бьорсона на найсильнішій людині світу, на World's Strongest Man. Про це заявив сам ісландський атлет, і він сказав, що така можливість дійсно є, і вірогідність цього досить висока. Хафтор веде перемовини із ай ем джі, це організація, яка займається проведенням найсильнішої людини світу. Бьорсон розповів їм, що має статися для того, щоб він повернувся на W S M, а вони, в свою чергу, здається, не проти і не вважають вимоги Тора якимись неможливими, якими вони б там не були. Скоріш за все, Хафтор просто хоче, щоб Колін Брайс перед ним вибачився. Я нагадаю, що своє запрошення на цьогорічний W S M Хафтор Бьорсон отримав, але чи побачимо ми його там, ну, я думаю, усе буде тепер залежати від язика Коліна Брайса. Ага, ледь не забув, від ще однієї речі. Від того, чи не сильно замахається Тор від ще одного дуже потужного, конкурентного та одного із найкращих стронгмен-шоу у світі, яке пройде у середині квітня. Сибірія Power Show, мать його вйоб. Так, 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 ось такий трешак несеться, друзі. Окрім Бьорсона, туди поїдуть Матеуш Кілішковський, який дуже любить рашиків, він сам у своєму ютубі так сказав. Габріель Рахум, Гавін Більтон, Фредрік Йоханссон. Звичайно, знову туди поїде Медокс, куди ж без нього, ну і Карон. Я прекрасно розумію, що їм абсолютно похіру на Україну та на війну, але дуже і дуже неприємно, коли топ-атлети собі таке дозволяють.
Ale również dołożę część konkurencji na zawodów, które odbędą się w Rosji. Chcę tam polecieć, zawsze marzyłem, żeby tam polecieć na te zawody, którzy tam kiedyś brali udział. Są to bardzo fajne zawody. Już nie patrzę na y, problemy jakieś polityczne, światowe i w ogóle, ale po prostu typowo, czysto sportowo.
Також хороша новина є для любителів ем ем а і стронгмену, особливо якщо ці дві дисципліни якось між собою поєднуються. Едді Холл та Маріуш Пудзяновський погодили деталі свого поєдинку, а також озвучили деякі деталі, місце проведення та час. Звір та Супер Маріо проведуть свій двобій по правилах ем ем а двадцять шостого квітня у Польщі. На нас, так само як і на атлетів, чекатиме всього-навсього два раунди по чотири хвилини. Едді Холл взагалі пропонував дві хвилини. Пудзяновський, напевно, на це сказав, що він ебобо, і тому вони зійшлися на чотирьох. Попри вік у майже п'ятдесят років, фізуха тут краща, безперечно, у Пудзяновського, що Едді Холл так-то визнає і каже тепер, що йому прийдеться через ці зайві дві хвилини скидати близько п'ятнадцяти кілограм. Зараз вага Едді складає сто шістдесят чотири кілограми, тому в планах зігнатися до ста п'ятдесяти. Бекграунд Маріуша Пудзяновського у ем ем а ми всі прекрасно знаємо, тому цілком ймовірно, що Еддік буде згадувати свій боксерський поєдинок проти Холла як найбезтурботнішу річ у своєму житті. Колишній американський стронгмен Брайан Шоу у своїй подорожі вийти на топ-рівень у армі, схоже, що обзавівся новим тренером. Біг Брайан був вражений, наскільки швидкого прогресу домігся той же Едді Холл перед їхнім армфайтом, тому також вирішив співпрацювати із Нілом Пікапом. Нещодавно вони зустрілися, провели чотири тренування, записали підкаст, декілька відео, після чого Ніл також дуже високо оцінив працездатність, перспективи та прогрес Брайана Шоу. На мою скромну думку, це було надзвичайно хороше рішення від Брайана розміняти Ларата на Пікопа. Адже так як тренується Ларат, ті трюки, які використовує Ларат, і все решта проходить тільки у Ларата. Шоу у своєму армфайті проти Едді спробував перейняти манеру розмови із арбітром від свого тодішнього наставника, але це все цілком очевидно обернулося для нього фолами. Тому, скоріш за все, Брайан зрозумів, що це не його дорога. Отож, тепер стає дуже цікаво, скільки бусту додасть Брайану підхід Ніла Пікопа, і чи побачимо ми цього року нарешті протистояння Шоу проти якогось професійного армреслера. Ну і наостанок ще одна просто чудова новина. Вона не зовсім свіжа, але я думаю, багато хто з вас все ж таки її пропустили. Наш козак Павло Кордіяка нарешті потягнув своїх чотириста кілограм на становій тязі. Це просто топчик. Мої вітання Павлу, це велика праця, великий об'єм роботи, який точно дозволить йому набагато впевненіше себе почувати у станових тягах на змаганні Giants Live, на ві ес ем та на інших турнірах, де так чи так усюди є станова. Співпраця з новим тренером дає свої плоди та результати, і я впевнений, що вже в квітні на найсильнішій людині Європи Павло це покаже.
Невеличкий спойлер, вправи для нього там будуть надзвичайно класні. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу, дякую, що дивитесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Це все для мене дуже приємно. Вибачайте, що контенту зараз не настільки багато, як колись, туї, як ви розумієте, самі себе не наживцюють. Але я обіцяю поправитись. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!